У Сполучених Штатах виправдовують зустріч Рубіо та Лаврова. Заява шокує. У Держдепі США виправдовують діалог з Москвою на тлі зростаючих масованих ударів Р Ф по Україні, які ставлять нові й нові антирекорди. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Зустріч держсекретаря США Марк Рубіо з очільником російського М З С Сергієм Лавровим не заперечує того факту, що Вашингтон засуджує масовані російські обстріли України. Утім, для завершення війни потрібно розмовляти з усіма в будь-який момент. Про це заявила речниця Державного департаменту Темі Брюс, повідомляє Є П. Зауважимо, під час брифінгу Брюс запитали, чому міністр країни-агресорки заслуговує зустрічі з Рубіо в той час, коли Росія здійснює рекордні за масштабами обстріли України. Речниця Держдепу відповіла, мовляв, такі дії зовсім не означають, що Вашингтон не засуджує російські обстріли. Навпаки, утім, треба розмовляти з усіма сторонами. Це позиція Штатів, наголосила Брюс. Багато хто вважав, що з Путіним взагалі не слід було розмовляти під час попередньої адміністрації Байдена. З ним не розмовляли три роки. Так не можна дійти до якогось порозуміння чи угоди, або докласти зусиль, щоб зупинити кровопролиття і страждання, висловилася представниця Державного департаменту. Разом з тим, з її слів, американський лідер Дональд Трамп засудив ескалацію атак Р Ф. Їх Брюс назвала огидними. Ми рішуче засуджуємо ескалацію атак Росії на Україну і висловлюємо найглибші співчуття жертвам і родинам загиблих. Щотижня ми бачимо повідомлення про те, що Росія встановлює нові рекорди за масштабами своїх повітряних атак. Кожна держава хоче мати рекорди, але не такого роду, сказала американська посадовиця. Окрім того, наголосила Брюс, Білий дім розчарований відсутністю прогресу у вирішенні війни в Україні. Нагадаємо, десятого липня Рубіо і Лавров провели зустріч у Малайзії. Вона тривала п'ятдесят хвилин. За підсумками зустрічі в російському М З С заявили, що відбувся предметний і відвертий обмін думками щодо врегулювання навколо України, обстановки навколо Ірану та Сирії, а також інших міжнародних проблем. Пізніше держсекретар Рубіо зробив заяви щодо запровадження санкцій проти Росії та можливості мирного врегулювання в Україні. Адміністрація Трампа радиться з Сенатом США щодо того, який вигляд матиме законопроєкт про санкції проти Росії. Після зустрічі з міністром закордонних справ Лавровим у четвер, десятого липня, держсекретар Рубіо зробив заяви щодо запровадження санкцій проти Росії та можливості мирного врегулювання в Україні.
Заяви очільника Держдепу цитували Clash Report. Трамп розчарований відсутністю гнучкості з боку Росії, наголошує він. Держсекретар також заявив, що обговорив з Лавровим деякі ідеї щодо того, якою може бути дорожня карта закінчення війни в Україні.